Усім привіт! Мене звати Володимир, я являюсь учасником ком'юніті SharkTrade. Сьогодні оглянемо ринок Форекс, а саме пару євро-долар та фунт-долар. Почнемо з пари євро-долар, саме місячного таймфрейму. Після захоплення даної sell-side liquidity ми бачимо, що ціна утворює лонговий дисбаланс. Саме це свідчить про наявність покупця в моменті. Відповідно, точкою опори саме для майбутніх лонгових рухів буде саме являтись цей дисбаланс. Наступний місяць або в місяці, тому що ціна може просто не одразу підійти сюди, буду очікувати повноцінної реакції саме на місячний дисбаланс і рух до цінових таргетів, які знаходяться вище, тобто ціновий максимум ось тут і ціновий максимум ось тут. Якщо ми глянемо на тижневий таймфрейм, в даному випадку в моменті точок опор для розвороту ціни я поки що не бачу. Навпаки, ціна утворила зміщення у вигляді шортового дисбалансу тижневого. Доки ми не отримаємо нічого в лонг, відповідно позиції лонгові, якщо брати до уваги саме тижневий таймфрейм, я би не розглядав. Знову ж таки, навпаки, пріоритетним рухом я би вважав саме продовження шортового order flow до саме місячного дисбалансу. Звідси я би очікував якраз наявність повноцінної реакції. Якщо ми глянемо на даний таймфрейм, в даному випадку минулий тиждень у нас був рейнджовим. Ціна після захоплення даної ліквідності просто захопила ліквідність sell-side, яка знаходиться знизу. Відповідно, знову ж таки, на наступний тиждень, якщо будувати план, ціна може отримати реакцію з даного пула. І точкою таргетування буде являтися саме найближча ліквідність або неефективність, так як неефективності в нас в даному випадку ніяких немає, то точкою таргету буде для нас саме дана ліквідність. Для формування лонгового плану з даного таймфрейму ми маємо отримати реакцію на чотиригодинному таймфреймі. Ми бачимо саме наявність реакції у вигляді чотиригодинного дисбалансу. Більше інформації нам надасть саме відкриття ринків в понеділок. Відповідно, в даному випадку я би очікував якраз продовження лонгових рухів. Першою F T A у нас буде виступати саме даний пул ліквідності. Відповідно, в даному випадку можна буде розглядати позиції в лонг при повноцінній якраз реакції на годинному таймфреймі. Плюс до цього на годинному таймфреймі ми бачимо формування buy-side liquidity, що буде слугувати свого роду додатковим паливом для продовження лонгового руху. Але знову ж таки, для повноцінного, по суті, формування лонгового плану потрібно отримати щось із годинного таймфрейму. Тобто це може бути або displacement, або захоплення ліквідності. Тільки тоді я буду розглядати саме лонг позицію, а даний пул ліквідності на чотиригодинному таймфреймі буде виступати для мене першим основним таргетом де ціна може, по суті, дати зворотній рух. Якщо ми перейдемо на фунт, в загальному ситуація досить схожа. Тобто ми бачимо якраз формування місячного дисбалансу, звідки можна буде очікувати продовження лонгових рухів до найближчих таргетів. До даного пула ліквідності, якщо він утвориться після закриття даної свічки, і в майбутньому до даного пула ліквідності вище. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що ціна аналогічно рухається просто в боковику. Бачимо дане захоплення ліквідності, яке може доставити ціну якраз до ліквідності вище. Але в загальному, в першу чергу, я би очікував повноцінного виходу саме з рейнджа. Пріоритетним напрямком, звичайно, в даному моменті буде шорт, так як цікаво було побачити саме захоплення ліквідності і тест місячного дисбалансу. І тоді наявність реакції і продовження лонгового руху. Тобто, знову ж таки, реакцію очікує саме формування дисбалансу або захоплення ліквідності. На даному таймфреймі ціна рухається саме в боковику. Тобто в даному випадку я би повноцінно очікував вихід з рейнджа, якщо ми говоримо навіть за даний таймфрейм, то захоплення або даного пула ліквідності, або ось цього пула ліквідності. Тільки після цього можна буде повноцінно формувати B S. На чотиригодинних таймфреймах ми бачимо якраз захоплення ліквідності рейдом ось тут. Відповідно, в даному випадку точкою таргетування для даного руху можна очікувати найближчу неефективність або саме ліквідність. В даному випадку неефективності у нас тут немає, найближчою є саме даний пул ліквідності. При відкритті ринків, по суті, можна буде отримати саме його захоплення. При наявності реакції можна буде шукати тут лонг позиції до найближчих так само зон ліквідності або неефективності. При її ж відсутності продовження руху, який призведе до захоплення денної ліквідності. На годинному таймфреймі ми бачимо якраз формування order flow, тобто формування ліквідності і формування шортових дисбалансів. В даному випадку для продовження шортових рухів потрібно побачити якраз захоплення ліквідності або тест дисбалансу. Ідеальним варіантом буде більш глибока корекція саме в зону преміуму, звідки можна буде очікувати повноцінну реакцію з годинного таймфрейму і звідси набирати шорт угоди саме з таргетом чотиригодинної ліквідності. На цьому все. Всім дякую. До побачення.